Вітаю, шановні поціновувачі безкоштовних ігор. Те, що відбувається на просторах зеленого стіму, зараз це просто бум якийсь. Справа в тому, що ті, хто не мали геймпасику та чекали на це всі довгі 6 років, напевно, будуть святкувати не один день та не одну ніч. Та, звичайно, вантажити велику кількість гігабайт. Тому тим, хто чекав, та тим, хто дочекався, ось для кого дана інформація. Нарешті взломали Call of Duty 19 року, Modern Warfare 22 року і Call of Duty Vanguard. От такий букет прекрасного для любителів шутану. Як ви розумієте, взлом цей був зроблений виключно, щоб пройти сюжетну кампанію та видалити цю фігню з компа та не згадувати про неї більше. Багато хто пише, що є проблеми з запуском, хтось пише, що в тебе корито диряве, а не ПК, та час зміняти, ну оці типічні цікаві історії. Тому, якщо у вас є величезне бажання потестити, то качайте і дивіться самі. Моє діло маленьке, просто всіх вас сповістити. Це поістину крута новина, тому заслуговує вашої підписки на канал та вподобайки. Тримаю вас в курсі новин. Всіх обняв, підняв, почуємося на хвилях піратської станції. До зустрічі!